Отже, пенальті. Марченко три п'ять. три п'ять стає рахунок і цікаво, нас п'ятнадцята хвилинка очікує. Отже, пенальті. Божадар рятує! Неймовірно! І рахунок стає таки два нуль. Алєксєєв добиває. Алєксєєв. Отже, Гербут проти Біндюженка. Пенальті. Удар поперечина. Отже, Гербут проти Біндюженка. Кума. Назар Півень проти Рохманчука. Рохманчук вгадав кут, але Півень реалізовує цей пенальті. два нуль. Бірвен попереду. Отже, Лагус. Удар два один. два один. Катран один гол відіграє. Отже, Лагус.